Щоб бути вірним Богові та Україні. Допомагати іншим. Допомагати іншим.
Наша цінність основна – це виховувати свідому молодь патріотичну, яка буде творити якісні зміни в нашій державі. Основне для мене – це люди, які творять цю організацію, це спільнота, яка дає поштовх. Це виховники, волонтери, це самі діти, які до нас доєднуються. Це така ніби велика родина, яка дає можливість створити класні справи, створювати класні проекти. І бути частиною цього – це якось так дуже трепетно.
Для мене це можливість усієї великої пластової родини зібратися разом. Це можливість побачити людей, яких ти не бачила вже три, чотири, п'ять років, але вони все одно залишаються твоєю близькою сім'єю. Ви можете зібратися ніби за одним величезним, величезним родинним столом. Це, напевно, одна з тих речей, яка завжди буде тримати мене в пласті.
День першої пластової присяги – це про те, що ми бережемо нашу історію, про те, що ми бережемо наші традиції, наші церемоніали і маємо можливість зібратись всі разом, незалежно в якому куточку ми були, або зараз є, завжди в один і той самий день ми збираємося для того, щоб відзначити цю важливу подію, особливо сьогодні, сто тринадцять років, а також ювілеї Львівської округи і станиці Львів, це дуже важливо.